З минулого тижня намітилась тенденція, позитивна динаміка щодо зменшення позитивних проб як на мікробіологічні показники, так і на дослідження на холери, холероподібні вібріони. З 19 червня ми кожен день проводимо ці дослідження. З 19 червня у нас вже немає ні жодного вірусологічного дослідження позитивного з морської води. А з 24 червня ми бачимо тенденцію на зниження показників і мікробіологічних. Так, вперше з 6 червня ми побачили, що у нас одного дня, це 27.06, у нас не було жодного перевищення по мікробіологічним показникам в наших шести пробах. Але це було тільки один день. І на наступні дні ми також побачили, що у нас є зміни і є позитивні проби, але вони не перевищують, як було це 2 тижні назад, не перевищують показників 50 разів, а тільки перевищення показників в 5-6 разів. Якщо ми бачимо, то у нас саме забруднення точка – це Крижанівка, це точка, яка знаходиться вище, це перша точка, найближча точка до Миколаївської області. І ми з самого початку вам казали, що це ця морська точка, яка отримала максимальне забруднення. На наша нижня точка – це точка біля Приморського, це Вілкова морська точка, і ця точка отримала найменше забруднення води. І на сьогоднішній день, якщо дивитись по цим крайнім точкам, то показник позитивних проб в Крижанівці 48%, а показник позитивних проб на мікробіологічні дослідження в Вілково, село Приморське 0%. Тобто за 7 днів по Вілкову ми не отримали жодної позитивної проби морської води по мікробіологічним показникам. Це є добра тенденція, це показує, що є зменшення забруднення, фекальне забруднення морської води, але ще так як тенденція позитивна намітилась, але ще нема стабільності, щоб ми отримували ці гарні новини з дослідження, позитивні дослідження кожен день.